дев'ятнадцятого січня відбулось дійство з нагоди одного із найбільших свят, яке завершує цикл різдвяних свят – Водохреща або ж Богоявлення Господнє. Це один із тих днів, у які за християнськими віруваннями небо розкривається над нами. За традицією вважається, що пірнувши в освячену водойму саме на Водохреща, людина заряджається здоров'ям та силою на весь наступний рік. Кажуть, що саме у цей день вода має цілющі властивості. Як відбувалось це дійство у селі Лагодів і чи багато було сміливців, які занурились у цілющу воду, дивіться далі у сюжеті.
На Водохреща найпоширенішою була і залишається традиція купання в освяченій ополонці. Щороку дедалі більше українців наважуються зануритись у крижану воду. У переддень свята у селі Лагодів ініціатори купання вирізали на льоду водоймища ополонку у вигляді хреста. У цей день охочих було вдосталь, але найсміливіші зібралися зранку, щоб зануритись в освячену воду і очиститись духовно. І хоча у більшості людей є острах, що пірнувши в ополонку, можна застудитись. Однак ті, хто скупались хоча б раз, стверджують, якщо спробував один раз, неодмінно скупаєшся ще раз. Настоятель храму святих первоверховних апостолів Петра і Павла Української православної церкви Київського патріархату протоієрей Степан Шира здійснив чин освячення води, де під спів хористів «В Йордані хрестився ти, Господи» занурив у воду хрест, що свідчить про те, що вода тепер освячена.
Улюбленим тебе сином іменуючи, і дух у вигляді голубині, сповістив слова ствердження, явився ти, Христе Боже, і світ просвітив, слава Тобі.
Отець Степан Шира привітав присутніх з цим святом і зазначив, що перш за все має бути потреба духовна, а основне – це віра, з якою люди занурюються у воду.
Ми сьогодні святкуємо цю величну подію, бо всі ми, що в Христа хрестилися, у Христа зодягнулися. Так ми співаємо, дорогі браті і сестри, в наших церковних піснеспівах, і про це нам говорить Святе Письмо. Сьогоднішня подія – це є купання йорданське, давня християнська традиція, яку ми з вами сьогодні підтримуємо молитвою, освячуючи цю воду, і тим купанням, коли будемо занурюватись у цю освячену сьогодні воду.
Це є символ омиття нашої природи від гріха. Тому що людина, живучи в цьому побуті земного життя, прибираючи весь бруд, завжди використовує воду. Вода очищає від цього бруду і пилу. Бо навіть коли довго світить сонце, коли є багато пилюки, ми просимо: Боже, вже пошли якогось дощу трошки, для того, щоб ця пилюка прибилась, щоб легше було дихати. І сьогодні оце наше купання, це і той духовний дощ, який прибиває в нашій душі, в нашому серці пилюку наших гріхів, який прибиває цей гріх, який заставляє нас відновитися, щось змінити в нашому з вами християнському житті. Тому я бажаю вам всім, хто буде сьогодні купатись в цій водоймі, щоб це не було просто традицією, щоб це не було для вас просто купанням, щоб це не був прояв вашої, вашого тіла, а щоб це був прояв вашої найпершої душі. Щоб це купання принесло вам духовну користь, щоб після того купання і перед ним, роздумуючи над своїм життям, і після цього ви змогли щось осягнути і щось змінити, або навіть перемінити в вашому християнському житті. Тому
Після освячення сміливці один за одним, перехрестившись, тричі занурювались у холодну воду. Можна з впевненістю сказати, що бродівчани зовсім не бояться морозів.